Нам знадобиться картопляне пюре, м'ясо, вершки, цибуля, перець або суміш, гриби, вершкове масло, яйця та борошно. Готуємо тісто на кнедлі. Дамо пюре трохи охолонути, аби яйця не згорнулися, не додаючи ані молока, ані масла. Додаємо яйця та вимішуємо поступово, додаючи борошно. Тісто повинно бути пухким та не липнути до рук. Зрізаємо зайві плівки та дивимось напрямок волокон. Ріжемо поперек них. Так повинен виглядати зріз. Подрібнюємо м'ясо середніми кубиками. Цибулю подрібнюємо досить мілко. Її текстура майже не буде відчуватися, тож крошити в тирсу сенсу нема. На пательні топимо вершкове масло на найменшому вогні, коли ваша конфорка ще не гасне. Даємо цибулі і на тому ж вогні лишаємо її подумати. Коли почне з'являтися золотистий колір, даємо вершки. І сиплемо молотого перцю. Багато, щоб рука втомилась його молоти. Якщо знаєте інші способи просто та мілко подрібнити спеції, обов'язково поділіться у коментарях. Додаємо ложку крохмалю та випарюємо. Консистенція повинна бути такою, як на відео. Прибираємо наш соус відпочити і обсмажимо до золотистої скоринки м'ясо. На тій же пательні даємо трохи жару грибочкам, але не намагайтесь їх сильно засмажити, вони дійдуть у соусі. Сіль додаємо за смаком. Тісто відпочило, розкочуємо ковбаскою та нарізаємо. Кнедлі можна робити і менші, проте я люблю, щоб було що на виделку підчепити. Відварюємо їх у підсоленій воді хвилин 5. Наші кнедлі готові. Смачного!